Четвер, вісімнадцяте січня, ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Росіяни почали шантажувати маріупольців. Яким чином? Місто в темряві. Маріупольці декілька днів сидять без світла. Без задіяння сили представники Т Ц К не мають права перевіряти документи та силоміць затримувати громадян. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Розтоплюють сніг, ходять на криницю. Без води залишилися мешканці району Текстильника в Донецьку. Окупаційна влада нічого не робить, люди скаржаться на це в місцевих чатах. А пропагандисти навіть знімають про це правдиві сюжети. Щоправда, перспективи відновлення водопостачання все одно примарні.
Вооружившись лопатой и ведром, Ирина ломает стереотип, что двадцать первый век технологий. Не развлечений ради женщина собирает снег, а потом, набравши доверху, несет домой на восьмой этаж.
Крик души, конечно, тяжело без воды. Если раньше привозили котельню, пожарные привозили, зимой потом отключили, но как-то вода была, вода в подвалах была. Сейчас, извините, у нас как-то вообще проблематично.
І така ситуація тут вже два роки. Окупанти ж лише ніяковіють, мовляв, нічого не можемо зробити. Нібито все залежить від об'єму води.
Наше оборудование запускается вовремя, а даже заблаговременно для подачи воды по графику. Но время работы оборудования зависит от имеющегося объема воды. На сегодняшний день поступающий объем воды ежедневно меняется и зависит от многих факторов. Это и аварии на сетях водо- и теплоснабжения, и стабильная работа энергосистемы, отбор воды на котельные и погодные условия. Поэтому время подачи воды э, иногда может заканчиваться раньше, чем по графику.
І ніхто з окупаційної влади навіть не обіцяє, що ситуація зміниться. Ось такий він, руський мір. А тим часом Маріуполь без світла. В місті вже декілька діб перебої з електроенергією. Особливо скаржаться мешканці Приморського району в радіусі вулиць Кронштадтської, Кавказької, Дніпропетровської, Сімферопольської, Чорноморської та інших. Як стало відомо нашим журналістам, проблеми зі світлом саме на цих ділянках регулярні вже протягом двох років. Електропостачання буває відсутнім по декілька діб. Втім, це не заважає росіянам шантажувати маріупольців. Вони грозяться відключати світло так званим боржникам. Люди пишуть в чатах, що енергетики почнуть з багатоповерхівок в Центральному районі на бульварі Шевченка. В мережі навіть вже є конкретні адреси. Але є одне але. Містяни скаржаться, що ріжуть світло абсолютно безладно навіть тим, хто платить. Роблять це вдень, коли багато хто з людей на роботі. Жодних повідомлень, актів не складають і не залишають. Зате залишають в мережі різноманітні відео, на кшталт ось цього, де один з окупантів хизується снайперською гвинтівкою на фоні розваленого росіянами стадіону імені Бойка, ще й згадує, що і сам в минулому футболіст. Жодної емпатії та людяності, адже до появи росіян на цьому полі проходили футбольні матчі, концерти, під час яких маріупольці переживали багато позитивних емоцій. А тепер окупація, зброя та розруха.
До довічного ув'язнення засудили військовослужбовця Азову у фейковому суді так званої Д Н Р. Олексія Мозгового звинуватили нібито у жорстокому поводженні з цивільними, а саме, що він начебто вбив чотирьох мирних жителів Маріуполя в квітні дві тисячі двадцять другого року. Це вже не вперше Росія бездоказово інкримінує українським військовим подібні справи, проте в Україні ці, так би мовити, вироки вважаються незаконними. Минулої доби окупанти завдали дев'ятнадцять ударів по Донеччині. Інформації про постраждалих не надходило. Ворог атакував одинадцять населених пунктів, зокрема Курахове та Торецьк. Пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, лікарню, школу, господарчу споруду, автомобіль, критичну інфраструктуру. Вісім авіаударів та артилерійський обстріл витримала Авдіївка. Тут руйнувань зазнала приватна оселя та лікарня. Представники Т Ц К не мають права перевіряти документи та затримувати громадян проти їхньої згоди. На цьому наголосив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, згідно Конституції України, військові підрозділи не можуть обмежувати права громадян.
У нас є органи, які перевіряють документи громадян України. Це Національна поліція в першу чергу, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, ну точно не військові.
Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал, також ми в Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора. Побачимо завтра.